У нас сьогодні історія про вампірів. То розкажу, як я колись влаштувалась на роботу. От перший наш новорічний корпоратив, або, як ми старики кажемо, вечірка. І мені мама каже, це ж новий колектив, щоб там тебе не зворочили, щоб насилки не було. Ну, а всі ж в ай ті-компаніях, що всі роблять на корпоратах, вони ж один одному це порчу наганяють. От, тому поклади собі два таких п'ятачка під устілку у взуття. І найголовніше, що тебе захистить, це зубок чеснока. Кладеш от сюди і от сюди. І тебе ніхто не зглазить. Я ж так і зробила. Я слухняна дитина. Ну, коротше, я зрозуміла, чого. Це захищає від вампірів і від всього, тому що, ну, якби танці, жарко. Ти танцюєш мідлячок, до тебе хтось притискається. Ця головка чесника, вона потроху, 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 вона очищається. І я не могла зрозуміти, що це так погано пахне, чому смердить чесником. І потім я пригадала, що це ж я. Така в мене була історія, я зрозуміла, що не треба вірити в всілякі забобони, ніхто на вас нічого не збирається насилати. Не пихайте собі чесник там чи якісь п'яточки куди-небудь, куди не попадь. Не слухайте нікого, ви найкраща людина в світі. Все. І від вас має гарно пахнути. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Ви мені написали, що на моєму каналі тема кровосісів не розкрита. У мене слух як у вампіра, я вас всіх чую. Любі шанувальники гострих зубів, темних інтриг і таємниць, ця добірка саме для вас. Вона занурить вас у світ, де за кожним кутом на вас чекають зустрічі з абсолютно різними вампірами, доброзичливі романтики, мисливці на своїх власних родичів, а також монстри з ментальними проблемами та інфекційними вірусами. У нас буде дві частини. Це серіали, які є українською, і серіали, які є тільки мовою оригіналу. Звісно, якщо ви цю добірку переглянете англійською, то це буде навіть краще. Традиційно все впорядковано за рейтингом ай ем ді бі від найнижчого до найкращого. Але спочатку підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, перешліть це відео трьом друзям, а вони ще трьом друзям. І обов'язково задонайте будь-якому довіреному фонду. Прямо зараз поставте на паузу, знайдіть фонд, закиньте туди трохи грошенят, бо на нашу землю вже прилізли упирі, і з ними теж треба боротись в реальному житті. А якщо довіреного фонду ще немає, то в описі або за ку ар-кодом ви можете долучитись до фонду «Зубаті лопати», де навіть невелика сума допомагає врятувати життя нашим захисникам. Раз, два. Справу завершено. Сьогодні ніч триватиме довше, ніж зазвичай, тому запасайтесь вербеною та часником, і ми з вами починаємо. Зробимо. Тільки, здається, я собі попшикала воду, і тепер я не зможу нічого пити під час запису, тому що я молодець. Це в мене гарно пахне повітря і вода в стаканчику. Заряджена енергією, так сказати. Погнали!
Вампір Реджинальд – це комедійний серіал про звичайного хлопця на ім'я Реджинальд, який раптово стає вампіром, хоча абсолютно не відповідає класичному образу упиря. Реджинальд – незграбний і добродушний персонаж, який намагається знайти своє місце в світі, де домінують красиві, витончені ідеали вампірів. Його життя значно ускладнюється, коли він дізнається, що надприроднє суспільство не надто його сприймає, але він намагається довести, що навіть нетиповий вампір може вписатись у цей світ. Вампір Реджинальд заснований на серії романів Fat Vampire Джонні Бі Труанта. Серіал здобув популярність завдяки гумору і незвичному підходу до вампірської тематики. Та, звісно, через участь друга людини-павука Джейкоба Баталона. Хоча Мандела Ван Піблс забирає всю увагу на себе, не в образу. We Wars – це науково-фантастичний серіал, що розповідає про доктора Лютера Свона, який стикається з глобальною кризою після вивільнення давнього вірусу через танення льодовиків. Цей вірус перетворює людей на вампірів, зокрема його найкращого друга Майкла Фейна. Поширення хвороби розділяє суспільство на дві ворогуючі фракції – людей та, відповідно, вампірів, що призводить до масштабного конфлікту. Лютер намагається знайти ліки, тоді як Майкл стає лідером нової вампірської спільноти. We Wars заснований на одноіменній серії графічних романів Джонатана Мабері. Головну роль виконав Єн Сомерхолдер, відомий за серіалом «Щоденники вампіра». А от роль гарної комп'ютерної графіки, на жаль, залишилась незайнятою. Тож, незважаючи на зацікавленість глядачів, серіал був скасований після першого сезону. Що можна хотіти від серіалу з назвою «Блейд» серіал та початком пілоту з того, як на болотах вбивають генерала вампіра. Але, може, ви любите щось дивне, тому глянемо і в цей бік. Але не можу бути об'єктивною, бо класичний фільм «Блейд» то була буря емоцій. Серіал розповідає про культового мисливця на вампірів Блейда, гібридну істоту, що поєднує риси людини і вампіра. У серіалі Блейд продовжує свою місію винищення вампірів, борючись із могутнім вампірським кланом House of Kids. До нього приєднується Крістіна Стар, яка намагається дізнатись правду про зникнення свого брата. Їхня боротьба занурює глядача у світ інтриг, жаху та гострих конфліктів між людьми і вампірами. Блейда в серіалі зіграв Кірк Джонс, відомий як репер Стікі Фінгас.
Цікаво, кому це відомий? Сашко Положинський, оце відомий, а це ще хто такий? Незважаючи на популярність фільмів про Блейда, серіал отримав неоднозначні відгуки і був скасований після першого сезону через низькі рейтинги. Єдина, кого тут дійсно відзначали глядачі й критики, героїню Джил Вагнер у ролі Крісти, колишнього бойового медика, яка стала вампіром і була в цьому образі досить переконливою. Але загалом, що постановки, що актори, щось з ними не те. Проте для розширення світогляду та для розуміння, який був класний фільм «Блейд», можна переглянути і такий серіал. Vampire Academy заснований на популярній серії романів Рейчел Мід, що розповідає про світ вампірів і магії. У центрі сюжету дві подруги Роза Хезбей і Ліса Драгомір, які навчаються в Академії Святого Володимира, прихованій школі для вампірів. Роза дампір, тобто напівлюдина, напіввампірка, яка готується стати охоронцем Ліси. Ліса належить до рідкісного виду вампірів, які можуть використовувати магію. Разом вони стикаються з небезпеками, які загрожують їхньому світові, і конфліктами в академії, розкриваючи таємниці свого походження. Серіал є другою адаптацією книжкової серії після одноіменного фільму дві тисячі чотирнадцятого року. Телевізійна версія поглиблює світ і відносини персонажів, надаючи більше уваги політичним інтригам і соціальним аспектам вампірського суспільства. Ворота – це містичний серіал, що розповідає про життя мешканців закритого елітного містечка, яке на перший погляд здається ідеальним. Однак згодом стає зрозуміло, що серед жителів є надприродні істоти, зокрема вампіри, перевертні та відьми, які приховують свою природу від решти суспільства. Коли новий шериф Нік Монаган переїжджає до The Gates з родиною, він починає розкривати таємниці, які ховаються за гарним фасадом ідеального життя, що ставить під загрозу не лише його професійну репутацію, але й безпеку його близьких. З першої сцени видно, що вампіри є важливою частиною дії, особливо з огляду на те, як вони намагаються влитись в нормальне суспільство. Незважаючи на потенціал сюжету та популярність тематики, ворота були скасовані після першого сезону через недостатню глядацьку аудиторію, залишивши багато сюжетних ліній без завершення. Можете переглянути ще ось це відео про серіали, які були досить цікавими, але їх закрили занадто рано. Досить цікава добірка, рекомендую.
Серіал «Дракула» тринадцятого року – це сучасна інтерпретація історії Брема Стокера, де граф Дракула видає себе за підприємця. Він хоче запровадити нові технології і помститись Ордену Дракону. План ускладнюється, коли він зустрічає жінку на ім'я Міна Мюррей, яка нагадує йому його загиблу кохану. Головну роль у Дракулі зіграв Джонатан Ріс Майерс, відомий своєю роботою в серіалі «Тюдори». Незважаючи на похвалу за атмосферу і стиль, серіал був скасований через низькі рейтинги, залишивши шанувальників без завершення історії. Інтерв'ю з вампіром – це нова інтерпретація класичного роману Енн Райс, яка занурює глядача у глибоку та похмуру історію життя вампіра Луї де Пондюлака. Луї, який почувається спустошеним у Новому Орлеані початку двадцятого століття, знайомиться з таємничим вампіром на ім'я Лестат. Лестат спокушає його перспективою вічного життя, і Луї погоджується стати вампіром. У серіалі досліджуються не лише надприродні, а й психологічні аспекти їхніх стосунків, конфлікти і складна динаміка взаємозалежності та боротьби між двома вампірами. У серіальній адаптації глибше досліджуються відносини між Луї і Лестатом, а також підняті сучасні теми, що перегукуються з моральними дилемами і самотністю безсмертних. Узи крові – це канадський серіал, що обертається навколо Вікі Нельсон, колишньої детективки, яка через погіршення зору залишила поліцію і стала приватною слідчою. Під час розслідування серії надприродних злочинів вона знайомиться з Генрі Фіцроєм, вампіром і незаконним сином короля Генріха восьмого. Оце це восьмий? Коротше, ви мені підкажете, оце це восьмий? <laughs> Здається, восьмий. Який стає її партнером. Їхній тандем занурюється в світ паранормального, стикаючись із вампірами, відьмами, демонами та іншими істотами, що загрожують людству. Серіал заснований на серії романів Тані Хаф «Хроніки крові». Попри прихильність фанатів, серіал був закритий після двох сезонів. Лицар-вампір – це аніме-серіал, заснований на одноіменній манзі Мацурі Хіно, який переносить глядача у світ Академії Крос, де співіснують два класи. Денний, що складається з людей, і нічний, який відвідують вампіри. Головна героїня Юкі Крос є донькою директора академії і разом із вампіром-перевертнем Зеро Кірю працює захисницею між класами, забезпечуючи мир між людьми і вампірами.
Юкі має таємниче минуле і з часом починає дізнаватись більше про своє походження. А також починає відчувати складні почуття до Кане Акуро, лідера нічного класу. Лицар-вампір здобув популярність завдяки темам кохання, інтриг і складних моральних конфліктів, що зачіпають як людське, так і вампірське життя. Це аніме стало відомим серед шанувальників вампірської тематики та романтичних сюжетів, поєднуючи в собі готичну атмосферу і напружену драму. «Впусти мене» – це серіал, заснований на одноіменному шведському романі Йона Айвіде Ліндквіста та його відомих кіноадаптаціях. Історія розповідає про Марка і його дванадцятирічну доньку Елеонор, яка стала вампіром після загадкового нападу. Марк намагається знайти ліки від вампіризму і підтримувати доньку, допомагаючи їй залишатись в тіні та уникати підозр. Тим часом Елеонор намагається пристосуватись до своєї нової сутності, не втрачаючи зв'язок зі своєю людяністю. Їхнє життя ускладнюється, коли вони переїжджають у новий район і стикаються з небезпеками, що можуть викрити їхній секрет. Це вже третя адаптація відомої історії після шведського фільму дві тисячі восьмого року і американської кіноадаптації дві тисячі десятого року. Новий серіал додає нові деталі, зокрема досліджує стосунки між батьком і донькою, їхні моральні конфлікти та теми самопожертви, змушуючи глядача замислитись над етикою безсмертя. «Місячне світло» – це драматичний серіал, що слідує за життям Міка Сент-Джона, приватного детектива, який є вампіром. Мік використовує свої здібності вампіра для розслідування злочинів і захисту людей, при цьому борючись із власним минулим і прагнучи залишатись якомога ближче до людей. Він закохується в журналістку Бет Тернер, що додає складності його життю, адже він мусить приховувати свою природу, щоб не поставити її під загрозу. Хоча «Місячне світло» отримало хороші відгуки за атмосферу і гру акторів, серіал був закритий після першого сезону, що розчарувало багатьох фанатів. Проте він залишається популярним серед шанувальників вампірських історій і до сьогодні. «Бути людиною» – це драматичний і водночас комедійний серіал, що обертається довкола трьох співмешканців, кожен з яких має надприродну сутність вампіра, перевертня та привида. Ну, не в кожного ці сили, а в кожного окремо. Є дві версії цього серіалу – британська та американська. У британській версії головні герої Мітчелл, Джордж і Енні, які намагаються жити звичайним людським життям, незважаючи на їхні надприродні інстинкти і складнощі.
Американська версія серіалу має схожий сюжет, але інші характери та розширену історію. Обидва серіали досліджують питання самоідентичності, дружби і боротьби з внутрішніми демонами в буквальному й переносному сенсі. Обидві версії «Бути людиною» здобули визнання за оригінальну ідею, динаміку персонажів і поєднання жаху з комедією. Британська версія вважається більш похмурою та глибокою, тоді як американська розширила сюжет і додала нові деталі, що дозволило їй привабити глядачів на інший манер. Обидві версії мають своїх шанувальників, і швидше за все, якщо ви вже дивились цей серіал, то ваша улюблена версія буде та, яку ви дивились першою. Але в будь-якому випадку це крутий поворот у жанрі надприроднього, який досить цікаво показує, що означає бути вампіром. Blood C або Кров Плюс – це аніме-серіал, що розповідає про дівчину на ім'я Сая Отонасі, яка живе звичайним життям, поки не зіштовхується з вампірами, що змінює її долю. Виявляється, що Сая має забуте минуле і є особливою істотою, здатною боротися з вампірами, відомим як Хіроптер. У супроводі свого захисника Хаджі та організації «Червоний щит» Сая вирушає в подорож світом, щоб зупинити свого ворога, Діву та інших кровожерливих створінь, водночас намагаючись повернути свої спогади. Blood Plus є вільним продовженням культового аніме-фільму Blood the Last Vampire і є достойним продовженням завдяки захоплюючому сюжету, атмосфері та складним персонажам, зокрема головній героїні, яка змінюється протягом серіалу, досліджуючи свою природу та внутрішні конфлікти. Опівнічна Меса – це серіал жахів від Майкла Фленегана, відомого своїми серіалами «Привиди будинку на пагорбі» та «Привиди маєтку Блай». Сюжет розгортається на віддаленому острові Крокет, де невелика спільнота людей починає стикатись з дивними і надприродніми подіями. Все починається з прибуття таємничого нового священника, який приносить із собою чудеса, але також і темні секрети. Чудесні зцілення та явища пробуджують віру в жителях острова. Проте поступово відкривається, що за цими подіями стоїть щось зловісне і небезпечне. Спойлер, скажете ви, виходить, що трохи так, тому що ніхто ніколи не вимовляє тут слово «вампір», але є купа натяків для цього. Стриманість і готовність Фланагана йти повільно до неминучої трагедії є частиною того, що допомагає Опівнічній Месі створювати таке сильне відчуття напруги та страху. І хоча в серіалі досить багато слабких сторін Фланагана, включаючи любов до монологів або діалогів, які часто стають більш ніж абсурдними, сюжет все ж досить цікавий і поєднує свою вампірську зарозумілість із глибокими дослідженнями природи, віри та сили громади.
Щоденники вампіра – це драматичний серіал про підлітків, надприроднє і кохання, зосереджений на історії Елейни Гілберт, звичайної старшокласниці, яка закохується у загадкового хлопця Стефана Сальваторе. Невдовзі Елейна дізнається, що Стефан вампір, а також знайомиться з його старшим братом Деймоном, який теж вампір, але має більш темні й небезпечні наміри. Сюжет обертається навколо любовного трикутника між Елейною, Стефаном і Деймоном, а також боротьби з іншими надприродними істотами, зокрема відьмами, перевертнями і древніми вампірами, які приходять у маленьке містечко Містик Фолс. Щоденники вампіра засновані на одноіменній серії романів Ел Джей Сміт і стали одними із найпопулярніших серіалів про вампірів, здобувши значну фанбазу та декілька спін-оффів, зокрема «Первородні» і «Спадок». Серіал відзначається не лише емоційними сюжетними лініями, але й темною атмосферою, а також незабутніми персонажами, що зробило його культовим серед шанувальників вампірської тематики. Після того, як Ніна Добрев залишила серіал, рейтинги шоу впали, але на диво він залишає нам цікаву історію з восьми сезонів та достойними спін-оффами. Повну історію створення серіалу можете переглянути за посиланням в описі та за підказкою десь тут зверху. Проповідник – це серіал, створений за мотивами одноіменного коміксу Гарта Еніса і Стіва Ділана. Головний герой Джесі Кастер – колишній злочинець і теперішній священник маленького містечка в Техасі. Він отримує надзвичайну силу після того, як в нього вселяється могутня істота на ім'я Генезіс. Ця сила дозволяє йому командувати людьми, змушуючи їх підкорятися будь-якому його слову. Разом зі своєю колишньою дівчиною Тюліп та ірландським вампіром на ім'я Кесіді, Джесі вирушає в подорож, аби знайти Бога і зрозуміти свою нову місію. Проповідник відомий своїм темним гумором, насиченим екшеном і провокаційною сюжетною лінією. Завдяки продюсуванню Сета Рогена і Евана Голдберга серіал набув культового статусу серед фанатів коміксів та глядачів, які цінують незвичайний підхід до релігійних тем і жанру надприроднього. Енджел – це спін-офф серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів», що розповідає історію вампіра Енджела, який має душу і прагне спокутувати свої гріхи. Після від'їзду з Саннідейла він оселяється в Лос-Анджелесі і створює приватне детективне агентство, щоб допомагати людям, захищаючи їх від надприродних загроз.
Енджел разом із командою, яка включає колишніх і нових союзників, бореться зі злом, монстрами і демонами, що населяють темний світ великого міста. Енджел отримав визнання за більш похмурий тон і дослідження складніших моральних питань порівняно з Баффі. Шоу розвиває персонажа Енджела, додаючи глибокі філософські теми про спокуту, спокусу та бажання врятувати свою душу. Огляд на Енджела теж можете подивитись на каналі за посиланням, там дуже цікаво, рекомендую. Серіал «Справжня кров» заснований на серії романів «Південні вампірські таємниці» Шарлін Гарріс. Дія серіалу відбувається у вигаданому містечку Бон Темпс у Луїзіані, де вампіри живуть поруч із людьми завдяки винаходу синтетичної крові, яка дає їм змогу уникати полювання на людей. Сюжет розгортається навколо Сокі Стекхаус, офіціантки з телепатичними здібностями, яка закохується у вампіра на ім'я Білл Кемптон. Їхні стосунки розкривають глибокі конфлікти між вампірами, людьми, перевертнями, відьмами та іншими надприродними істотами і створюють складну картину соціальних та моральних дилем. Проте цей серіал скоріше висміює всяку нечисть і показує нам не тільки любов, але і ненависть до людської природи через призму вампірської тематики. Пізніше сезони «Справжньої крові» втратили шарм після того, як творець Алан Бол покинув серіал, але з усіх шоу в цьому списку жодне інше не торкалось так чітко та безпосередньо вампірської теми та людської сексуальності. Відкриття відьом – це серіал, заснований на одноіменному романі Дебори Харкнес, який розповідає історію Діани Бішоп, нащадка стародавнього роду відьом, яка випадково знаходить таємничий манускрипт у бібліотеці Оксфорда. Цей манускрипт розкриває приховані знання про світ надприродних істот, відьом, вампірів, демонів. Діана, яка намагається триматись подалі від магії, змушена звернутись до своїх здібностей, коли потрапляє під увагу різних фракцій. Їй на допомогу приходить вампір Меттью Клермонт, і їхній союз змінює долю обох, коли вони починають боротися за мир і правду у світі надприроднього. Меттью Гуд і Тереза Палмер – це чудова та гіпнотична пара в центрі історії, яка переносить глядачів від сучасної надприродньої фантазії до заплутаних історичних таємниць. Назва Penny Dreadfuls відноситься до дешевих серійних видань з жахастиками, які були популярні в Британії дев'ятнадцятого століття. Бульварні жахіття – це готичний серіал, дія якого відбувається у вікторіанському Лондоні. Серіал об'єднує класичні образи з літератури жахів, таких як Франкенштейн, Доріан Грей, Дракула та деяких оригінальних персонажів.
Головні герої – Ванеса Айвс, жінка з таємничими здібностями, сер Малкольм Мюррей, який шукає свою зниклу доньку, та Ітан Чендлер, американець з темним минулим. Вони об'єднуються, щоб боротися зі злом, яке загрожує місту, і стикаються з власними внутрішніми демонами. Сценарій і візуальні елементи серіалу вважаються одними з найкращих у жанрі готичного жаху. Hellsing Ultimate – це аніме-серіал, що є другою адаптацією манги Коти Харіно, розповідаючи історію про організацію Хелсінг, яка присвячена боротьбі з надприродніми загрозами, включаючи вампірів та інших зловісних істот. Головним героєм є Алукард, могутній вампір, який служить леді Інтегрі Хелсінг, і використовує свою неймовірну силу для захисту Великої Британії. Поруч із ним виступає Серес Вікторія, колишня поліцейська, яка після перетворення на вампіра долучилась до Хелсінг. У боротьбі з ворогами, серед яких виділяється організація Міленіум, Алукард і Серес ведуть криваву війну, стикаючись із давніми та сучасними загрозами. Hellsing Ultimate є більш точною адаптацією манги в порівнянні з попередніми аніме Hellsing дві тисячі першого року. Вона відзначається темною атмосферою, деталізованою анімацією та жорстокими видовищними бойовими сценами, що принесло їй популярність серед шанувальників жанру. Баффі, винищувачка вампірів, розповідає історію Баффі Саммерс, школярки, яка виявляє, що має особливу долю стати винищувачкою вампірів, обраною для захисту людства від вампірів, демонів та інших надприродних істот. Разом зі своїми друзями Вілоу та Ксандером, а також наставником Джайлзом, Баффі бореться з темними силами, а ще вона намагається іноді жити звичайним життям та шукати своє справжнє кохання. Це одна з найбільш несамовито креативних телевізійних драм з гарним почуттям гумору. Баффі одночасно улюблена критиками та фанами, що є досить рідкісним поєднанням. Серіал став знаковим, культовим, який змінив жанр підліткової драми і додав глибини та складних тем до історій про надприроднє. Повну історію знімання можете переглянути в нашому відео на каналі. І так, я думала, що це буде у нас номер один за рейтингом, але це не так. Тож продовжуємо.
Castlevania – це анімаційний серіал, заснований на популярній серії відеоігр від Konami. Сюжет розгортається навколо Тревора Бельмонта, останнього представника древнього клану мисливців на монстрів, який об'єднується з могутньою чарівницею Сифою і сином Дракули Алукардом, щоб протистояти Дракулі. Дракула розпочинає кампанію знищення людства після страти його дружини, яку було визнано відьмою. Кастлванія стала однією з перших анімаційних адаптацій відеоігр, яка отримала визнання критиків і широку аудиторію завдяки відмінній анімації, складним персонажам і темам. А які тут голоси від шикарних акторів, ви тільки подивіться. І ось ми дійшли до нашої перлинки. Що ми робимо в тінях? Це комедійний серіал у форматі мок'юментарі, заснований на одноіменному фільмі Джемейна Клемента і Тайки Вайтіті. Серіал розповідає про життя трьох вампірів Наді, Ласла і Нандора, які живуть разом у будинку в сучасному Стейтен-Айленді разом зі своїм знайомим вампіром Коліном Робінсоном і помічником Гільєрмо. Вони намагаються впоратись з сучасним світом, звичаями вампірів і внутрішніми конфліктами, що призводять до комічних ситуацій та непередбачуваних пригод. Завдяки унікальному гумору і нестандартному підходу до вампірської тематики, серіал здобув велику популярність і прихильність критиків. Він розширив оригінальну ідею фільму, додавши більше персонажів і сюжетних ліній, що дозволило глибше дослідити вампірське життя у комедійній манері. Ось така добірочка у нас вийшла. В доповнення можна подивитись добірку з фентезі-серіалами та другу частину відео, яка вийде вже за пару днів. Бо я була вражена, що деяких чудових серіалів немає українською. Тож будемо з вами вчити мову оригіналу або покращувати свої знання. А поки ви пишете коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм, в тому числі. Я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока!